Вітаю вас, я Мальченко Галина Іванівна, головний редактор газети «Хімія. Шкільний світ». Сьогодні я хочу вам розповісти про книжку, яка вийшла в березні цього місяця. І назва цієї книжки «Творча майстерня вчителя хімії». Подивіться на цю цікаву кольорову обкладинку. Цей малюнок учениці переможця конкурсу «Хімія в моєму житті». Декілька речень про авторів цієї книжки. В минулому році редакція газети «Хімія» проводила конкурс, присвячений Міжнародному року хімії. Тому автори цієї книжки саме переможці цього конкурсу. В цій книжці вміщено творчі розробки учнів, переможців конкурсу, нетрадиційні уроки, розробки та сценарії позакласних заходів, вірші, казки, кросворди, ребуси, які допоможуть вам зробити урок цікавим і корисним. Я бажаю вам приємних успіхів, я бажаю вам подорожувати по сторінкам нашої книжки і впевнена, що ви отримаєте задоволення. Дякую вам!